Встигли на даному етапі всього-навсього десять орнаментів розмістити на даній стіні.
Організоване та проводиться спортивне дійство «Перша дворова спартакіада», щоб позмагатися у силі, спритності і швидкості та просто активно відпочити.
Е, ну, звичайно, відразу ж дам відповідь, чому, чому так мало, чому нам не вийшло розмістити більше, у зв'язку з тим, що мала кількість людей, не всім виходить, не всі зможуть приходити.
Приємно, що в такий складний суспільно-політичний час молодь, громада і влада спільними зусиллями організовують спортивне дійство.
І я в тому ж числі, е, ну, є свої там потреби, є, є робота, є відповідно в когось там діти і так далі.
Організаторами даного заходу є Тернопільська обласна громадська організація «Майдан Тернопіль», приватне підприємство «Тернопількомсервіс», за сприяння комунальної організації Тернопільський міський центр фізичного здоров'я
Е, Тому ми не встигаємо. Е, Теж я вирішив чуть-чуть видозмінити е, суть е, і ідею. Тобто не я буду
Угу.
населення, управління у справах сім'ї, молодіжної політики і спорту Тернопільської міської ради.
розміщувати орнамент, е, не я один буду, це будуть робити вже в подальшому всі бажаючі. Тобто я хочу закликати максимально всіх бажаючих, щоб прийшли і долучилися до даної акції.
Організатори змагань не несуть відповідальність за нещасні випадки, які можуть трапитись на змаганнях.
Тобто, ну, всім, хоч всім Тернополем, ну прийдіть і домалюйте, зробіть це спільно разом і для всієї України.
Кожний дорослий учасник змагань несе персональну відповідальність за стан свого здоров'я.
Тобто це тільки особисто ти
Відповідальність за здоров'я та
Ну, я
малював сам, так? Чи були ще інші?
безпеку дітей під час змагань несуть батьки.
був ідейний автор, координатор. Ну, я і залишаюся ідейним <laughs> автором і координатором.
Для медичного забезпечення змагань залучаються кваліфіковані медичні працівники та волонтери.
А я почав, розпочав вручну Крим і, в- і потім відразу ж і Київ.
Рада вас бачити здоровими, бадьорими, готовими до фізичного виховання.
Це затратно по часі. Зараз змінили е, суть, це вже перейшли на а, трафарети.
На свято сьогодні ми всіх запрошуємо і бажаємо удачі, успіхів та веселощів.
Трафарети — це значно швидше, це простіше і, ну, ж, ну, ви самі бачите, це швидше.
І хай переможе сильніший та витриваліший.
Е, Кількість людей вже, ну, як кому буде получатися, будуть завершувати.
Прохання до учасників змагань підійти до суддівського столу для надання заявок учасників.
Можливо, це буде на протязі ближайших двох тижнів, можливо, до місяця часу.
Глядачів-уболівальників просимо підтримувати свої команди і не
Тобто від мене це, ну, цей фактор не залежить.
Номер телефону, до кого люди мають звертатися, якщо хочуть.
шкодувати своїх оплесків.